Проб'ється підсніжник крізь талі сніги, пробудеться котик на вербах, минає зима і минуться страхи, ті, що ховались у вирвах, ті, які увійшли в наші сни і вдень не давали спокою. Ми мріяли, що доживем до весни, і сльози лилися рікою. Цей рік довжиною комусь у життя, хтось жив увесь час у надіях, хтось втратив домівку, шукав каяття в холодних нестримних завіях. Хтось в літі лишився, янголом став, хтось з осені не повернувся. Для когось весь світ існувать перестав і на пітьму обернувся. Але пробивається в талих снігах війною нескорена сила. Тендітний підсніжник в похмурих лісах, жива Українонька мила.